Всім привіт, друзі! З вами канал Це цікаво, і сьогодні ми хотіли б вам розповісти про цікаву тварину. Класичні північні собаки, сибірські хаски, доброзичливі та розумні, але дещо незалежні та вперті. Вони комфортно співіснують у компанії людини, потребують постійного, але дбайливого тренування з самого дитинства. Сибірський хаскі – це собака середнього розміру, трохи більше в довжину, ніж у висоту. Висота в загривку варіюється від 50 до 60 см, а вага від 20 до 35 кг. У сибірських хаскі стоячі вуха, очі від коричневого та синього кольору або навіть різних кольорів. Особливість цього пса – гетерохромія, тому очі у нього можуть бути різних кольорів. Шия пряма, як і спина, пухнастий хвіст закручений над спиною або іноді стирчить прямо позаду. Шерсть сибірських хаскі дуже щільна і м'яка, з великою кількістю підшерстка. Навколо шиї вовна трохи стирчить, але на ногах чи хвості довгої шерсті не повинно бути. Колір варіюється від чорного до білого та всі кольори між ними. У більшості собак є білі мітки, особливо на грудях та ногах. Сибірські хаскі – класичні північні собаки. Ці собаки народжені для бігу, і їхня любов до бігу може час від часу перемагати їхню любов до господарів. Сибірські хаскі, як правило, дружать із людьми, включаючи дітей. Сибірські хаскі – це доброзичливі віддані собаки, що люблять людину. Незважаючи на енергійність, мають спокійну вдачу. Порода зовсім не агресивна навіть до чужинця, а спроби викликати агресію можуть призвести до порушень психіки. Середовище проживання та робочі функції, які виконували хаскі, наділили їх не лише великим розумом, а й самостійністю у прийнятті рішень. Для великої родини такий собака стане відмінним компаньйоном, хоча як господаря визнає лише одну людину. Відмінно ладнає з дітьми і ставиться до них ласкаво, ніжно та терпляче. Більшість сибірських хаскі добре ладнають з іншими собаками, особливо з тими, з якими вони виросли. Через сильний мисливський інстинкт вони можуть ганяти кішок і худобу. Сибірські хаскі можуть бути схильні до копання, особливо в теплу погоду, тому що їм подобається влаштовувати прохолодні місця для відпочинку. Вони не схильні гавкати, але можуть вити. Сибірські хаскі були виведені в суворих умовах.
І що не дивно, вони легкі у догляді. При надмірному харчуванні та відсутності тренувань вони схильні до ожиріння. Це собаки виведені для бігу, і вони повинні добре працювати хоча б кілька разів на тиждень. Сибірські хаски, як правило, витривалі собаки і часто живуть до 14 років. Ранній початок тренувань та соціалізація важливі для сибірського хаски, щоб звикнути до людей. Цим собакам комфортно у компанії людини, і їм подобається працювати, навіть якщо вони просто супроводжують господаря на пробіжці. Сибірські хаски не сторожові собаки, але зазвичай гавкають у разі небезпеки. Надовго залишившись одні, вони люблять рити і жувати або можуть вити так, що почують усі сусіди. Сибірські хаски люблять катати санчата та лижі. Грумінг необхідний декілька разів на тиждень. Під час линяння частіше. Коротша вовна сибірського хаски менш гладка, ніж в інших північних собак. Порода була виведена чукотським племенем Північно-Східної Азії понад 3000 років тому для допомоги в їхньому кочовому житті, як їздовий собака. Безумовно, у предках породи є шпіци. Під час золотої лихоманки на Алясці гонки на собаках проводилися для розваги, а також для перевірки робочого ресурсу. Собаки виявилися швидкими бігунами з великою витривалістю, незважаючи на свої невеликі розміри. Слава сибірського хаски як упряжного собаки зміцнилася, коли команда хаски пробігла 340 миль через бурхливі хуртовини, щоб доставити сироватку для ураженого дифтерією Нома. Фільм «Балто» та безліч історій на ту саму тему зробили цю породу визнаною в усьому світі. У той час як більшість сьогоднішніх сибірських хаски – улюблені домашні тварини. Багато хто, як і раніше, возять сани на місцевих перегонах і насолоджується лижнім спортом зі своїми власниками. Слово «хаски» спотворене «ескі», що позначало ескімосів. Незабаром назва закріпилася за собаками, яких ескімоси часто брали на полювання, у тому числі на білих ведмедів. Сибірський хаски не підійде як мисливський пес. Вони, як правило, не приносять дичину, а з'їдають її на місці. Шерсть тварини майже не має запаху, вона густа та не дуже довга. Її унікальні властивості дозволяють використовувати собак як живих грілок. Дослідники вважають, що хаски мають унікальний генетичний код. Саме це дозволяє їм долати до 250 кілометрів, а упряжка з 6-8 хаски може розвинути швидкість до 35 км за годину. Хаски має додаткову миготливу мембрану, яка захищає очі від негоди. Крім того, ця порода непогано бачить у темряві. У хаски особливий метаболізм. Ці собаки можуть довго перебувати без їжі. При цьому їхня працездатність анітрохи не знижується. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.